Чарівна історія Лілі та чародійної мандали. Від гніву до творчості. Жила була дівчинка на ім'я Лілі. Вона завжди була веселою та жвавою, але одного дня загубила свою улюблену іграшку. Шукала її довго, але не знайшла. Лілі відчувала, ніби її серце запалало від гніву та суму. Щоб заспокоїтись, вона випила склянку води, включила свою улюблену музику, а потім помітила дивовижний предмет – магічну мандалу, що лежала на столі. Лілі вирішила спробувати використати її, адже чула, що вона може допомогти в таких ситуаціях, заспокоїти. Спочатку Лілі обирала палітру кольорів, яка відображала її почуття. Вона взяла яскраві червоні та темно-сині відтінки, віддзеркалюючи свій гнів та смуток. Почала розфарбовувати мандалу, передавати настрій через кожен мазок. Але поступово, разом із кожним рухом кисті, Лілі відчувала, як гнів відступає, а замість нього приходить спокій. Експериментуючи з кольорами, вона додавала яскраві відтінки зеленого, символізуючи надію, та легкі відтінки рожевого, що нагадували про радість. Магічна енергія мандали працювала, наче чарівницькі ліки, зцілюючи серце Лілі. Кожен кольоровий елемент допомагав їй відкривати свої почуття та перетворювати негатив у позитив. По закінченню роботи Лілі подивилася на своє творіння – мандалу, що світилася всіма веселими кольорами її почуттів. Тепер, завдяки магії мандали, Лілі знову почала сміятися та радіти, а серце її наповнилося світлом і творчістю.